Усім привіт, друзі! Сьогодні буде. Сьогодні буде прикрашання балкона. В смислі, Мурко, у нас ж він вже прикрашений, що тикавки, павутинка є така прикольна. А мені пофіг, я ще купила. І що ти купив? Ем, добре, давай розбирати. Що ти там ку... О, ще одна тиква. Мурко, ти там не падай. Ну, добре, не падаю. І, до речі, хто не знає, у нас тут, до речі, є такий кубик. Кажан. Він теж, кстати, хеллоуінський. Я купав його взагалі прошлим новим роком. Ні, прошлим лі... літом, літом я його купляв. Ой, неважно, розпаковуй. Ем, ну, добре. Ще одна тиква. Навіщо вона потрібна? Вона вже є, але добре, зараз розпакуємо ми її. Така прикольна тиква. Її кладемо біля паутини. Думаю, так буде красиво. Мурко, що ти там ще купив? О, щось купив то. Ось о. Купив я щось чарівне. Гони конфети. В смислі, що це таке, Мурко? А це е, конфети-гонялка. Кинь конфету в сумочку. Ну добре, в мене є така цукерка. А чого так мало? Ну добре. Взагалі заберу цю цукерку. В смислі, я сам її покуштую. Це цукерка, якийсь призрачний дом, якийсь коржик-монстр, коржик зомбі. У мене є отакі палички, ну і щоб запити отакий звичайний сок. Банан і апельсин. Ой, лимон. Давайте скуштуємо для начала зомбі. Зараз ми його скуштуємо. Отакий прикольний крекер зомбі. Хто не поняв, всі, всі, всі ці речі, які бачите відео, я купив в Аврорі. І ні, це не реклама. Отака ось штука. Поки відкрив, куш, беру оцей дивний коржик, підпишіться на канал, давайте його скуштуємо. Він доволі твердий, але смачний. В принципі, да. Я думаю, що смисл не відкривати оце не, не бачу, але давайте теж його скуштуємо. Да, точно такий самий коржик, але можливо він другим смаком. Ні, він точно такий самий ідентичний. В принципі, він десь теж дуже смачний. Я зараз зап'ю оце отаким прикольним соком. Сік теж дуже смачний, але нам треба Magic Sticks. Glazed Sticks. Вибачте за мою англійську, я її не дуже знаю. Отака якась тиква намальована, якісь палички в глазурі. Ну, Давайте скуштуємо, ось якась паличка. Тут багато. Давайте скуштуємо оцю маленьку. М, Я не дуже люблю шоколад. Ну, в принципі, хороша. Добре, це відео не про їжу. Розпаковуй далі. Ну, добре, Мурко. Далі у нас тиква. До речі, так, він справді не хеллоуінський, щось мені це не подобається. І... А, ні, так не дуже круто. Краще, дивіться. Я думаю, буде краще поставити цього кажана. Він справді гарний кажанчик. І, в принципі, можемо сюди поставити отаку тиковку на вгору. По-моєму, справді гарно. А ну-ка, що там у нас далі? А далі у нас павутинка. У нас нібито вже така є, але добре. Павутинка, шарудинка. Ух ти, якась вона отака. Надіюсь, вам видно добре. Отака вона. Давайте, в принципі... Ой, вибачте, тут Мурко ходить. Ой, здрасте, Мурко. Іди звідси. В смысле? В прямому смысле. Який тобі треба смисл? Треба, думаю, подвинути оцю тикавку. Бачите? От сюди. І оцей влаговимірювач. Значить, у нас теж, типу, хеллоуінський, бо у нього такі павучки. І, в принципі, і, якщо чесно, мені от оце не дуже подобається. В принципі, трошки якщо сюди. Ну, да, це не дуже гарно, як, ми, як я ожидав, але все одно доволі прикольно. І давайте сюди поставимо отакого паука і отакого. В принципі, я думаю, що так буде гарно. Якщо іменно от сюди поставити штатив. Мені кажеться, вам погано видно усе, так що треба поставити оце, щоб ви теж бачили, коли я знімаю відео, де наш декор. Якщо вам подобається, якщо вам подобається, щоб я типа знімав відео, всякі розпаковки отак, на такому фоні, тоді пишіть в коментарях: да, знімав на такому фоні. Пишіть ідеї для відео, і, до речі, вже це відео, типу, закінчилось, але важна новина. Хто не поняв, осінню будуть виходити страшні відео. Ну, як я випускаю зараз всю осінь. А от, типу, зимою буде такі, як розпаковки более. Зараз, як ви замітили, виходить багато страшних відео, ну і іноді розпаковки, типу, отаких. У нас вийшло отак. Зараз я заберу штатив. Отака прикольна паутинка.
М, Ой, вибачте, сросок показав. Отаке царство, страшне царство, точніше тиква. Дуже прикольно з таким колокольчиком. І отакий кажан. І, в принципі, отут я поставив оцю тиковку теж. Справді крута сумка. А ззаді у нас тут всякі павуки. І тиква. І Мурко чухається. Е, не показуй мене. І як там Мурко каже? Я кажу ня-ня-ня.